Щиро вітаю, від серця до серця хай пісня летить, любов'ю і радістю, щастям і миром обійме весь простір і небо блакить.
І з хлібом, і з сіллю, як завжди ведеться, ми зичим достатку усім і добра. Хай сонце сміється, життя удається, і доля завжди, хай щоб привітна була.
Дякую. Всім.
Піма село на пагорбах широких, а за селом кургани сторожа. Отак і снився серцю довгі роки, батьківська земле, не морош моя. Отак і снився серцю довгі роки, батьківська земле, не морош моя. І оксамити не морожі рідної, де стежечка дитинства пролягла, від батьківської хати до поля живуть мені, як птаха два крила. Від батьківської хати до поля живуть мені, як птаха два крила. Біля криниці журавлі вербові влягли, як льод блакитні небеса. Душі ще змалку полум'ям любові, пала твоя незрівняна краса. Душі ще змалку полум'ям любові, пала твоя незрівняна краса. О, не морочки, рідна й дорога, ти завжди будеш в нашім серці жити, Бо тут живуть невтомні і прекрасні, хороші люди щедрої душі. Бо тут живуть невтомні і прекрасні, хороші люди щедрої душі.
Ми українці, гордо кажу вголос, ми з України, серце промовля. Ми із країни, де так щедро родить колос, і синь небес душу оживля.
Хто сказав, що в нас лишилась на душі тривога? Хто сказав, що в нас немає вільної дороги? Що на небі тільки хмари, хмари грозові, що на нашій Україні згинула надія. Доки нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина, разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи. Хто сказав, що в нас судилось у неволі жити, і солов'їна наша мова пташенят любити, що лишилась замість води нам одна морока, загубилась наша доля, на шляху широкім. Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина, разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи. Доки в нас цвіте калина, й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина, разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи. Доки в нас цвіте калина, й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина, разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи.
Шановні учасники зібрання, колектив Неморозької школи радо вітає вас у нашій маленькій, простій сільській школі. Колектив наш невеликий, але творчий і наполегливий. Коли до нас звернулися Вадим Федорович Мицик і Михайло Тихонович Скорик з пропозицією створити музей Матвія Шестопала, ми зразу ж перейнялися їхньою ідеєю. Тому що вчителі нашої школи переконані, що будувати майбутнє треба знати минуле і не тільки знати, а й виховувати у молодого покоління шанобливе ставлення до історії нашого народу. Учні та вчителі зібрали матеріали історії нашого села, школи, про історичні події життя наших земляків. Ці матеріали висвітлені в таких нами створених брошурах. Ось вони є: «Молодість неволі», про остарбайтерів, жителів сіл Неморож та Мурзинці, які поневірялись в Німеччині. Наші земляки, ліквідатори аварії на ЧАЕС. Ми ведемо з двохтисячного року літопис школи. Школа нагороджена дипломом Міністерства освіти і науки, молоді та спорту, Національної академії педагогічних наук України за активну роботу з модернізації системи освіти, дипломом та пам'ятною відзнакою «Імідж освіти Черкащини» за успіхи у популяризації творчих здобутків педагогічних працівників області на міжнародних і всеукраїнських освітянських виставках. Я не буду перелічувати всі наші досягнення, адже нагороди – це не самоціль і не головне в житті. Повага до людини, дитини, створення умов для творчого розвитку кожної особистості, виховання патріотизму національної гідності – ось основні напрямки нашої роботи нашої школи. Тому ця визначна подія – відкриття музею Матвія Михайловича Шестопала, людини неординарної, шанованої, талановитої, щедрої душею, дуже для нас відповідальна. Вивчаючи життєвий шлях нашого земляка, я була вражена тим, як його учні, які вже досягли високих творчих здобутків, до цих пір з повагою і захопленням згадують про свого учителя з великої літери. А Михайло Тихонович Скорик навіть сина в честь Шестопала назвав Матвієм. Матвій Михайлович Шестопал – це взірець людяності, порядності, стійкості і незламності духу українського патріота. Сьогодні багато теплих і щирих слів про нього почуємо, бо він того вартий. А я, користуючись нагодою, хочу подякувати ініціаторам і організаторам музею Шестопала, Мицику Вадиму Федоровичу за виховання високого патріотизму та любові до України у підростаючого покоління, особисту взірцевість у справі служіння батьківщині. І Скорику Михайлу Тихоновичу за виховання високого патріотизму та любові до України у підростаючого покоління.
Слава Україні!
Ну,
Михайло Тихонович, ідіть сюди. Отак станемо для історії.
а, для історії.
Для, му- для музею Шестопала.
Да.
Лауреати школи нової.
Да. І зараз,
В школі треба е, започаткувати звання таке: почесний учитель школи. І от е, і Володимир Федорович, і да, почесні вчителі.
да, це будуть наші почесні. Ну, а тепер запрошуємо вас е, на урочисте відкриття музею Шестопала, Матвія Михайловича Шестопала.